Миколи Хвильового та Павла Тичини. Євген Клопотенко – один із найвідоміших шеф-кухарів України, просуває українську кухню на міжнародному рівні. Він відкриває невідомі сторони святкових традицій, адже вареники, кутя та узвар – лише частина того, що українці готували на зимові свята. Сьогодні Ната Жижченко та Леся Патока у студії «Ранку Марафон» розкажуть більше про унікальний проєкт «Запал» та його місію збереження української культурної спадщини.
Ната та Леся в нашій студії.
Доброго ранку, заходьте.
Дівчата, раді вас бачити. Заходьте в наш круглий стіл, відкриті до спілкування. Раді вітати.
Добрий ранок.
Можна
Добрий
Добрий ранок.
обійняти?
ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, звичайно.
Доброго ранку.
Дякую, раді вітати.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Рада знайомству.
Проходьте, проходьте.
Навзаєм.
Ось сюди, будь ласка.
Ага.
Тут два стільця, можна з тієї сторони, як буде зручно.
Добре, супер, супер.
Дякую.
Дякую.
Знаєте, в першу чергу хочеться дізнатися, як давно ви знайомі?
О.
Ми знайомі з скільки років?
Більше 10 років, тому що да, ми в цьому році зрозуміли, що проект Наточка, власне, з проектом «Онука», вони святкували 10-річчя.
Більше.
І в якийсь момент вона подзвонила мені, каже: "Леся, 10 років, а ми знайомі ще раніше". Я кажу: "Да не може бути". Вона каже: "Да, десь 14 років ми знайомі, да".
14. 14.
І в цьому році сталася неймовірна подія, тому що я вперше в своєму житті стала хрещеною мати. І я стала хрещеною мати Ліни, і тому ми ще й кумов'я.
Ми ще більш рідними стали, окрім
<laughs> Да.
Це дуже по-українському.
того,
Да.
Клас. Ми маємо заакцентувати увагу так чи інакше на людині, яка стоїть позаду.
Кумівство.
однозначно.
Можна ми.
Ні, хай стоїть, бо він всю увагу забере. Женя Клопотенко, на жаль, Євген Клопотенко, вибач.
Так, він за це вбиває.
Вибач, я знаю, і не раз я був покараний.
Це, да.
Наразі не зміг сьогодні бути присутнім, але ми отак все одно його долучили.
Він завжди знав.
Да, він завжди з нами, він в нашому серці, але ми хотіли взагалі зробити подушку, знаєте, оцю, як в кей-поп, да, як на випадок, коли його нема, але не встигли, вибачте.
Яку носити з собою. Це класна ідея для Євгена Клопотенка. Він тепер зможе зробити з цього мерч та
Да.
Клонувати себе.
ще й заробляти.
Так і є.
Знаєш, що ідея зробити ось цей проєкт «Запал», вона виникла ще до початку повномасштабного вторгнення. Як воно взагалі зароджувалося і чому реалізувалося лише зараз?
Насправді вона реалізувалася в 22-му році, тобто це вже другий епізод. Перший епізод пілотний, він дійсно був знятий до повномасштабного вторгнення. Це була експедиція на північ. І насправді, коли його перемонтували вже із тим, що почалась повномасштабна війна, то в словах героїв дійсно було велике передчуття великої війни. І багато хто з глядачів взагалі не зрозумів, що це знято до, тому що дійсно кожен майстер, кожна майстриня розказувала про те, як каток радянської доби просто знищив і нищив цілеспрямовано унікальну нашу традиційну сільську культуру архаїчну.
Відчуття було, що це.
І багато хто дійсно не здогадувався, як це так це знято. Це ніби вже сталося.
Зараз цей випуск – це вже...
Вибач, можна я хочу додати?
Так,
4 рази перемонтовували цей перший випуск, тому що так швидко неслася.
я про це не знала.
Ну, а я, <laughs> ну от тепер ти знаєш. Я говорила з командою, вони кажуть, ми 4 рази, тому що повномасштабка настільки сильно змінювала всі сенси, що ця фінальна версія, вони кажуть, ну все, ми зупинилися, бо ми розуміємо, що далі вже нема куди. І коли я його побачила, я сиділа і ревіла, хоча в мене були мурашки, я плакала від...
Я так само, якщо чесно.
Я думала, боже, ну це ж треба було, і уявіть, першому випуску 3,5 роки, а Маланку ми знімали рік назад. Тобто різниця між першим і другим випуском, ну, шалена. Да.
Шалена, да, і мало відчуватися.
Да.
А ти кажеш, експедиція на північ. Чому був вибраний такий напрям і на той момент, у 22-му?
Я думаю, що це більше питання до креативних продюсерів і сценаристів, і тих, хто створював. Це Таня Поставна, Craft Story Studio. Вони, в принципі, ідейні натхненники, і це їх ідея запросити мене, Лесю і Євгена Клопотенка бути ведучими в цій експедиції, мати отакий концепт. Почали з півночі, і це була Чернігівська область. Коли я почула взагалі про цей запит, я одразу сказала ні, тому що я інтроверт, в кадрі вам все зіпсую, запорю все шоу. Але настільки була класна концепція, яка просто мене спокусила ризикнути, і я думаю, що сталося те, що мало статися. І коли я почула, що це Полісся, північ, я сказала, поїхали всі в Чорнобильську зону. І реально це було зроблено, ця експедиція до самоселок була здійснена, з ними домовилися, і вони нам заспівали свої якісь архаїчні пісні, які вони інкапсулювали в тих маленьких будиночках. І, на жаль, вже одна бабуся померла із тих двох. Тобто, насправді, ми засняли от, ну, ту краплинку, дійсно, засняли епоху.
Історичний момент.
От, і розповідай, да, розповідай, то ми не поділили сфери впливу.
Я хочу додати, да. Тут, можливо, боже, я вже стільки хочу сказати. Я хочу сказати, чому в неї просто пристрасть, насправді, до півночі України, і вона великий фанат в прямому сенсі, в гарному, саме Чорнобильської зони. В неї є присвята і пісня, і дуже багато проєктів. Тому це була такий момент, який її, от чому вона каже, спокусити, підкупило.
Підкупив, так, НАТО.
Да. А я відповім на питання, чому північ? Тому що, власне, весь концепт всього запалу в тому, що всього в нас буде 5 серій. Це північ, південь, захід, схід і центр України.
І центр. Угу.
І все. І кожен з них присвячений якійсь, по факту, великій події. Наприклад, весна, весняна версія, вона буде присвячена Великодню. Зараз зимова, вона присвячена циклу зимових свят. І таким, а осінь ми знімали, це наша була крайня якби серія, вона присвячена півночі, північ, південь, півдню України, Бесарабії.
Маланці.
І це сезон збору врожаю і весіль, да, тому що осінь всі там активно одружувалися, і тому північ ми просто з нею стартанули.
Висі? Згадала трішки.
Отак от була. Потім вони шукали гроші грантові на те, щоб ми могли мати можливість
Угу.
Далі поїхали.
дознімати ще. Так.
Ну, я так розумію, ви так чи інакше все одно сценаристи допомагають, редактори шукають, ви готуєтесь, але на місці все одно відбувається відкриття.
Дійсно колосальна підготовка, тому що ви не уявляєте, скільки за всього залишилось за кадром, скільки не ввійшло в фінальний монтаж, і кожна експедиція – це десь до 60 сюжетів, які готують, домовляються з героями, і вже на місці ми дійсно інколи буває, що ти йдеш, думаєш, ну який там буде сюжет, а там просто відкривається неймовірне. Буває навпаки, що ти дуже чекаєш на цей сюжет, а він якийсь виявляється такий досить поверхневий.
Всесвіт взагалі, да?
Тобто це вже на місці від того, чи відбувається магія в кадрі, які герої.
Угу.
А ще найцікавіше, що потім, як глядачі на це реагують і як це резонує, взагалі неможливо передбачити. І для мене було, наприклад, дивовижним те, що зимова маланка саме з музичної частини найбільше людям зрезонували повстанські колядки. І люди саме плакали на цьому моменті. Хоча я до нього ставилася так досить спокійно і вже потім переосмислила через реакцію людей.
Угу.
Там, наприклад, скрипник – це майстер, до якого ми потрапили в будинку в Космачі. Це взагалі мені здалося, що час дав тріщину, і в цю тріщину влізла просто реальність з іншого виміру. І от ми в цей вимір потрапили, тому що це така хатинка, яка здається, що це кукіс, що це не хатинка, що вона просто не існує.
Угу.
Ти заходиш, там тепло, на вулиці мінус 20, і скрипник, тобто майстер, який виготовляв, уже не працює, його якось вмовили, я не знаю, всією громадою, щоб він відчинив, його дружина там все за нього розповідала, він просто стояв.
Виготовляє.
Ну, дійсно, здавалося, що це все нереальне. І ми от в цю майстерню потрапили, і через це віконце дивимось, там просто полонина, сніг, мінус 20, а в хаті тепло, заготовки, і це, ну, дійсно інший вимір.
Це магія.
Так, ви розповідаєте, мене от звідси починає спускатися просто та по шкірі.
Мурашечки, да? Те, що Наточка каже, що дуже багато за кадром залишилося. Ми як знімали, наприклад, на Маланку, ми завжди їдемо трьома різними групами. Тобто ми виїжджаємо приблизно в один блок, і у кожного є своя група, свій бус, свої продюсери, свої водії і свої задачі.
І свої задачі.
І от уявіть, ми цей зимову Маланку ми знімали 3 доби. Я піднімалася о 5 ранку, вона також. Євген, звісно, пізніше. <laughs> От, значить, ми піднімалися, ми виїжджали, і ми закінчували о 10 вечора, нас приїжджали, ми просто лягали. І це був час, щоб встигнути поспати і виїхати, ну, на ранок. І ви теж прекрасно знаєте, уявляєте, скільки взагалі було відзнятого матеріалу. І зараз дуже багато людей, які пишуть про те, що класно було б випустити бекстейдж. Або показати, покажіть книжку, дайте там більше матеріалу, бо матеріалу неймовірна кількість.
Так.
І, ну, бо, ну, ми ж не можемо зробити фільм на 3 години, правильно? Ми можемо тільки за...
Ну, але бекстейдж це було б класно. Щодо відкриттів, про які ми питали у вас, у мене особисто я ніколи не чула про різдвяний хліб «Карачун».
Да, да. Так, ну, тут немає Євгена, але ми можемо трошки розказати, да.
Ну так, звісно.
Розкажіть трошки про нього, тому що це відверто, ну, дивує, коли воно було, де воно, як воно було, чому зникло.
Насправді ми багато що про себе не знаємо і відкриваємо самих себе. Я ще хотіла додати до того, як це все було знято. Ви ж розумієте, комендантська година, зимова, наприклад, дорога, ламається бусик, ламається колесо.
Да.
Хлопці, все це якось відбувається, тут навігатор не працює. І дуже часто, що виїхали звідси, сюди прилетіло, тут ще не прилетіло, а ми вже туди їдемо. Тобто, ну, дійсно, між тривог, між ракет, і ну, ми якось навіть так пересувалися, ну, реально в таких умовах пишеться ця програма.
Просто.
Для мене був такий сюжет дуже знаковий, що ми знімали в Криївці, знову ж таки, повстанські колядки, а Криївка – це типу такий будиночок, в якому 100 років назад якраз святкували Різдво повстанці і співали там ці колядки.
Угу.
І ми десь в лісі, просто незрозуміло в цій Криївці, і починає орати повітряна тривога.
А це тут, вибачте, тут важливо сказати, що ви не уявляєте, що таке тривога у горах.
І це відлуння, і ти розумієш, що просто повторюється історія через 100 років, і та сама тривога через те саме, і ти просто стоїш, в тебе в кадрі навіть немає слів, тому що за все ця атмосфера відповідає.
Тому що вона відлуння дає таке, і в тебе, ну, це шок, типу.
Як ми на південь, наприклад, їхали через те, що повністю підірвали в затоці міст, ми мали через Молдову проїхати не 20 хвилин, а типу 2,5 години через кордон, і потім знову в кордон, щоб от в те селище до тих бабок потрапити.
Тобто вони відрізані взагалі, і чоловіки не можуть по території України пересуватися, вони тільки в цьому селі. Це був її блок, і коли вони нам розповідали, що вони спеціально такими шляхами до них доїхали, і вони живуть там, вони Україна, але вони живуть повністю відрізані.
Молдовою. Угу.
Да.
Інкапсульовані просто от на цих там 10 квадратних кілометрах, скажімо так.
Так, карачун. Хліб. Значить, ми, по-перше, важливо сказати, що якраз дуже пощастило команді Євгена, тому що ви розумієте, яка команда була сама сита. Поки ми з Наточкою, з нашими командами, знаєте, ми досліджували, як костюми, маски,
Слухали і
У вас
слухали, дивилися,
дивились, так,
духовна їжа була.
да, там, ну, да, а там навалювала вся команда, вони були дуже щасливі, тому що, звісно, що жіночки всі впізнають Євгена, вони готові віддати йому все, обціловують, його неможливо забрати, вони там накривають все найкраще.
100%. Обціловують.
І карачун – це була дуже цікава історія і дуже круто, тому що я з ним говорила, він вже ввів цей рецепт в свої ресторани. Я вже бачила, як це подається, там у нас всередині лежить якийсь запечений чесничок, і це фактично такий прикольний солоний хліб з чесничковим таким, <laughs> ну, з чесничковим
Ну,
Діпом, соусом, фльором.
фльором.
фльором, да. І от я, просто його тут нема, але от він з нами. Він насправді,
Його нема, але говоримо про
То це
говорю про нього, да.
нього більше за все.
з якого регіону карачун? Де він був поширений? Чому зникли
Це захід, це захід.
Це захід України, да.
захід нашої країни, да?
Я думаю, що Тернопільщина, напевно.
Досі печуть карачун там?
Да.
Тобто нам треба просто на наші регіони це поширювати, чи це не має бути характерно лише для заходу нашої країни?
Ні, я думаю, що треба поширювати, тому що це може бути дуже...
Як ви вважаєте?
Ну, взагалі, пекти хліб – це такий кайф, і якщо це буде карачун на Різдво, то це якби, ну, центральна страва, хліб, це дуже-дуже круто. Я коли була у Яворові, ми знімали про яворівську забавку, вони нас в кінці частували яворівським пирогом, який занесений в ЮНЕСКО.
Пирогом. Ми готували з нашими глядачами.
Да, і я кажу, що? Типу гречка, картопля і пиріг.
Гречка.
Вони кажуть, я кажу, да ні, дякую, я просто постою. А голодні ж?
Це дуже смачно.
Да, вони, да ви скуштуйте. І ми з'їли шматочок, і це було дивовижно. Да.
Так, це дуже смачно. Ми теж куштували, готували в нашій студії, відкриваючи нашим глядачам цю нашу таку незбагненну, фантастичну культурну спадщину гастрономічну.
Так, тоді з Євгеном закрили.
Але давайте ще до...
Да, да.
Дякуємо тобі. Про костюм. Там історія про те, що український костюм, він стриманий, не яскравий, шаровари.
Чи це лише чоловіча сторона, вона така
Так, як?
Ні.
стримана, бо жіноча вона вся в намистах.
Ні, тут питання насправді в тому, що, на превеликий жаль, так само, ну, історично, да, радянщина, вона зробила все для того, щоб українці позиціонувалися як селяни, і щоб вони позиціонувалися як люди і соромилися, щоб вони позиціонувалися як люди неосвічені і, звісно, люди, які умовно одягали на себе все найкраще з того, що в них було.
І цього соромились.
Тому, на превеликий жаль, за стільки років у великій кількості людей, да, сформована ця історія, що ми обов'язково маємо бути яскраві, одягати все найкраще, всі ці хустки, і що в нас взагалі не було культурної еліти, а насправді вона була. Наразі я зараз займаюся проєктом, який я маю зробити українців 17 сторіччя, і мені прийшлося, я знайшла книжку, де намальовані костюми 17 сторіччя, і я хочу вам українські, і я хочу вам сказати, що це фантастика. Ніхто з українців так не уявляє, що ми так виглядали. І чому взагалі історично нам не показували цю сторону, що панянки були дуже вишукані. І, звісно, що це була висока мода.
Це висока мода була майже, де.
Чому в усіх в голові, якщо це український костюм, то це червоні буси, це така яскрава хустка, це обов'язково якісь там червоні губи. Ні, ні, ми були насправді, в нас була фантастична вишивка. Моя улюблена вишивка, Наточка знає, це біла по білому.
Це Чернігівська, до речі.
Це чернігівська, це одна з найскладніших вишиванок, тому що ти ж не бачиш, що ти вишиваєш.
Чернігівська, да. Так, напружено.
Вона одна з найцінніших. Бойківщина, фантастика. Ти просто дивишся, вони коштують зараз, ну, дуже дорого. І знаєте, так цікаво, що з періодом повномасштабки, ну тобто мені завжди було це дуже цікаво. Ми з Наточкою, я стараюся завжди переосмислювати в її творчості в «Онуці» і створювати костюми на межі між етно і сучасним.
Угу.
І я пам'ятаю момент до повномасштабки, як на тих самих барахолках на Почайній можна було за безцінь просто викупити ці сорочки, рушники, бо вони нікому не були потрібні, вони просто там вмирали.
Угу.
Валялося так.
Починається повномасштабка, наскільки це не в 10 разів злітає прайс, на OLX-ах люди торгують, на всяких маркетах, і вони починають викуповувати ці вінтажні вишиванки навіть з дірочками, латати їх. І це робить молодь. Молодь з'являється на фестивалях в усьому цьому. І це, ну, от нещодавно ми теж були, я вже не пам'ятаю, десь розповідала про запал, вона сказала, знаєте, можливо, без цієї війни нам би потрібно було десятки років дійти до цього.
А так воно прискорило.
А так, це такий, знаєте, щух, момент, і люди такі, ну, звісно, не всі, але це так приємно бачити дуже багато молоді, яка пишається собою. Власне, от «Кураж». Ми сьогодні презентуємо, ми хотіли розказати вам і глядачам, ми сьогодні там презентуємо проект «Запал». І там...
Так, і дійсно там буде відбуватися велика музична також частина.
Угу.
Під час першої експедиції на північ, на Чернігівщині, я познайомилася із співочою майстернею, із експедиторкою, етномузикологинею Вірою Ібрямовою Сиворакшею. Тобто це людина, яка їздить в експедиції, записує пісні і досліджує голос, і викладає всім охочим побутовий спів. Тобто, що таке побутовий спів? Це коли співаєш, типу народні, як ми це розуміємо, пісні, вимовляєш, випрацьовуєш все, що наболіло, тобто це замість психотерапії. Але при цьому ще вивчаєш архаїчні пісні там певного краю, в даному разі Чернігівщини.
Угу.
Вони зараз з «Фабричною 12» моїм проєктом сплелися і в рамках проєкту «Фабрична 12» викладають співи саме в приміщенні в нашому будинку.
Угу.
Але з Вірою я познайомилась під час запалу, і саме сьогодні ми її запросили на кураж, і вона буде розівчати з людьми саме різдвяну колядку Чернігівського краю
Одним словом, можна буде поспівати.
Да, будь ласка, хай
поспівати.
У нас буквально декілька секунд, змушена трішки
приходьте.
Про кураж не забули.
зупинити.
Не
Сказати.
Ні, сказали, вас можна
забули, да.
15:00.
буде пробачити.
15:00. Будемо всіх чекати дуже так.
Дякую.
Дуже швидко. У нас загадка від Олени Брайченка.
Так.
Цей продукт походить з Центральної Америки, але росте у кожному українському городі. Ми вважаємо його овочем, але насправді це фрукт. В Україні цей продукт надзвичайно популярний. Його сезон припадає якраз зараз, осінь, зима. З нього готують каші, супи, салати та інші страви. Що
Що це?
Або кукурудза, або
це?
Гарбуз.
гарбуз. Ну, але гарбуза нема в центральній Україні.
Відкриваю.
Це вам... Гарбуза!
Арбуз!
Клас.
Вгадали. Бачите, гарбуз насправді це фрукт. Ми вважаємо його овочем, а це фрукт і
В шоці, я в шоці.
Ну, такий красивий.
дуже популярний в Україні.
Так.
Так.
Дякуємо вам, дякую за те, що ви
Дякуємо вам за
Дякуємо.
робите.
змістовну розмову і за натхнення відроджувати свої автентичні традиції.
Дякуємо.
Все, па-па.
Дякуємо глядачам. До зустрічі.